Ми ці питання вирішуємо, ми кожен день ставимо собі плани. Олексій Іванович до нас приходить, і кожне наше засідання закінчується тим, що я йому питаю: "Олексій Іванович, ви зрозуміли наступний крок?" Да, тому що дуже багато питань з законами зв'язаних, і можна це питання вирішувати, оказується, декількома шляхами. Одним, другим, третім. І вчора нас збиралось декілька депутатів, юристи, у нас завжди з нами юрист, фінансист. І це питання поступово вирішується, вирішується, будемо вносити зміни. Уже розроблений план очистки з 2013 року по 2021 рік, але не тільки Сули, а річки Дніпра і всіх річок, які туди входять. На це би виділялись кошти, але за ці 3 роки кошти не були використані зовсім, ні одної копійки. І так вони, я думаю, вони пропадали. І ми будемо працювати над цим питанням. Поступово, саме перше виготовлення документації. Ми ходили в земельний відділ, і так у нас в країні, що ми не знайдемо навіть чиї береги, розумієте? Де кому ця річка належить і як далі з нею працювати, чистити. То всі зацікавлені в тому, щоб у нас річка була розчищена і щоб вона була повноводною, тому що, бачите, торфи горять, а це все із-за того, що висушили болота.
Впала.
Да, впав рівень ґрунтових вод. Це буває і природне явище, воно повторюється раз в декілька років, але як вона захаращена була, то я думаю, що все, ми працюємо над цим питанням і поступово, крок за кроком будемо вирішувати це питання.
Ну, от поки громада сама розчищає, то до весни якраз після нересту можна було б аби достати чи земснаряд.
Ви розумієте, що раніше навіть не вспіють виготовити документи, як би це документацію, як би це не хотіли, тому що треба провести у нас сесію 4 числа. Якщо ми затвердимо комітети, повинно це питання винестись на комітет земельний, екологічний, є, буде у нас комітет. Там присутні в цій комісії будуть люди із Засульської сільської ради, яким це питання, депутати з Засульської сільської ради, яким це питання більш знайоміше, ніж решті депутатів. І над цим питанням будемо працювати, працювати і працювати. То наступний наш крок — провести сесію 4 числа, винести і далі поступово, крок за кроком вирішувати. Дуже швидко це питання не вирішиться однозначно.
Було б дуже добре, аби це питання вирішилось хоч з документами хоча б за півроку, якраз до весни, там, до літа. Я думаю, що буде так.
Ну, взагалі, от ваше враження, що люди самі зорганізувалися.
Це дуже добре. Розумієте, в нас останнім часом, я так спілкуюсь з людьми і бачу, у нас люди дуже привикли, що їм хтось повинен щось зробити, але самі вони щось не хочуть робити, розумієте? Потрібно починати з себе, не ждати, що хтось зробить, ніхто, крім людей, це не зробить. Кошти виділять, але ж і люди, громада повинна контролювати. Ми домовлялися, що громада буде контролювати витрати коштів, все буде дуже прозоро. І кошти ніхто не хоче, щоб кошти відмились. Вже всі хочуть якихось змін, і всі хочуть їх і змінювати також ці. Ну, <laughs> впроваджувати ці зміни люди вже хочуть, не ждать, що їх хтось зробить. Це дуже добре, що люди самі організувались, дали поштовх. Аби вони не дали поштовх, так як ніхто не давав поштовх, 3 роки пролежали документи, 3 роки виділялися кошти, майже 3 роки, і так вони і не були використані, ці кошти.